У двох дошкільних закладах столиці, де мали після неякісного ремонту усунути недоліки, пройшла повторна перевірка. Торік коштом німецького уряду дитсадки номер тридцять один «Всесвіт» та двісті сорок два «Вирлиця» Дарницького району почали ремонтувати, щоб відкрити додаткові групи. Але під час здачі об'єктів комісія виявила значні недопрацювання. Які заходи будуть вживати стосовно підрядників, дізнавалась Вероніка Сектим.
Проблеми з санвузлами, криві стіни та погано закріплені радіатори виявила комісія під час першої перевірки садочків. Тепер у дошкільному закладі номер тридцять один «Всесвіт» усе практично ідеально. Про всяк випадок комісія вирішила перевірити ще й опалення.
Тут все воно не гаряче, не холодне. І по санітарним, по всім нормам воно може так бути.
Ну, так по проекту воно, так по проекту.
По проекту воно може бути, і проект пройшов експертизу.
Тепер у садочку «Всесвіт» повноцінно працюватимуть чотирнадцять груп. Німецьким коштом тут відновлювали чотири групи.
Дві групи, які ви бачите, будуть на днях відкриті і готові для того, щоб сюди прийшли дітки ясельного і дошкільного віку. Ця група, в якій ми знаходимося з вами, буде е, знаходитись дітки від двох до трьох років.
Тим часом у двісті сорок другому дитсадку підрядники не повністю виправили свої огріхи. Над вікнами з'явились тріщини, а над дверима стіни так і залишились кривими.
Це вас влаштовує такий варіант?
Ні, не влаштовує.
Не влаштовує. Ви казали підрядникам про це?
Це було, це було з самого початку. Після переробки його не переробили. Це видно, вони пропустили от іще два, двоє дверей.
Ну, значить, поки ми не будемо підписувати акти, поки не дороблять ці двері.
Усунути ці недоліки підрядникам доведеться в будь-якому випадку, адже без підписаного комісією акту грошей за свою роботу вони не отримають.
От у дитсадку Вирлиця ми бачимо, що із тих недоліків, які були зафіксовано, десь відсотків сімдесят уже усунуто, але ще є над чим працювати, тому тут, на жаль, ми не можемо ще прийняти ті роботи, які були виконані. І ще сьогодні дали завдання підрядникам завершити роботи, бо поки ми не будемо задоволені якістю робіт, не будуть здійснені остаточні платежі, не будуть прийняті роботи.
Перероблювати неякісно виконаний ремонт підрядники будуть уже власним коштом.
Ще знайшлися недоліки, так як в нас є за цими угодами ще гарантійний термін, протягом якого підрядники мають доробляти недоліки. Кожного разу, якщо ми будемо щось нове виявляти, вони власним коштом їх виконують. Обов'язково воно все буде дороблене.
Окрім цих дитсадків, у планах міської влади цьогоріч закінчити термосанацію у кількох навчальних закладах та розпочати утеплення ще шістнадцяти. На це у бюджеті вже закладено близько двохсот мільйонів гривень. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».